Доброго дня, шановні аграрії. Так, ми повернулися на поле, де в нас посіян гібрид тор сумо. Сьогодні у нас 13 липня. Від посіву в нас пройшло 62 дні. Значить, і подивимось, що у нас тут відбувається на полі. Зараз трошки пройдемо вперед. Так, ну так, ми трошки пройшлися. Значить, що ми тут бачимо? Після посіву на цій ділянці більш ніяких операцій не робилося, окрім міжрядки. Тобто не вносилось ні гербіцидів, ні фунгіцидів, ніякого живлення, взагалі нічого. Ну і от у нас соняшник в такому стані. Ну, вологи досить. Ну, защити не було, щось трошки десь і покусало. Так, понизу у нас, я нагадаю, тор у нас гібрид устойчивий до 7+ по вовчку. Так, ну тут у нас трошки є по болячкам щось, чи альтернаріоз, чи септоріоз. От. Вже починає зацвітати. Ну тут так трошки видно, воно неоднорідне, вже деякі рослини зацвітають, деякі ще ні. Ну, це ми вже з агрономом тут ходили, дивилися. Сівалка трошки вже как би хоче оновлення. От. Ну і трошки закладка насінин. Тут ще у нас просів. Закладка насінин трошки нерівномірна. Від цього ми і бачимо, що трошки один вже зацвітає, один ще ні. От, зараз ще пройдемось. Ну, висота рослин в нас десь метр 30, метр 40. Отакий у нас вже тор. Угу. Що ми тут бачимо знизу? Ну, цей рік для аграріїв важкий. Тому вже навряд чи що буде вноситись по фунгіцидах і підживленню. Ну, отаку маємо картину. Що маємо, то маємо. Далі буде, будемо спостерігати, що у нас буде получатися. Дякую за увагу. Слава Україні!